Привіт, друзі! З вами Віктор Ващук, ви на каналі ВЗНП. І сьогодні ми будемо говорити про кисле пиво. Перед тим, як перейти до, до дегустації, пропоную розібратись, що ж таке кисле пиво. Ні, це не те, що пиво зіпсувалось, то скисле пиво. А кисле пиво має такий смаковий профіль винятково через наміри пивовара. Так пивовар задумав. За кислоту в пиві відповідають лактобацили. Вони ж молочно-кислі бактерії, такі ж, як, наприклад, в йогурті. Буває швидке кисле пиво, яке готове за місяць, а буває й таке, на виробництво якого потрібно багато років. Участь у виробництві такого пива беруть велетенські бочки і ціла кагала різних мікроорганізмів. І це справжній витвір мистецтва, де поєднується рука людини і природи. Перший наш зразок – пиво Oud Gueuze Boon. Його можна відразу віднести до легендарних. Френ Бун, засновник і власник пивоварні, поклав все своє життя на збереження і промоцію цього стиля пива, яке потрохи вимирало, навіть у себе на батьківщині в Бельгії. Але ламбік, пиво спонтанного бродіння, потроху вибороло свою славу назад, не в останню чергу завдяки таким ентузіазмам, як Френ і його син. Лише уявіть собі, це пиво чекало на зустріч з нами чотири роки. Для того, щоб створити гьоз, потрібно купажувати однорічний, дворічний і трьохрічний ламбік. І ще довитримувати це в пляшці мінімум шість місяців. Традиційні гьоз і традиційні фруктові ламбіки мають в Європі захищений статус, гарантований традиційний спеціалітет. Тобто вони не прив'язані до місцевості, де їх виробляють, але мають чітко визначену технологію виробництва. Мені пощастило відвідати цю броварню, поспілкуватися безпосередньо з Френком. Він показав всю технологію, показав ці великі дубові бочки, величезні фудери. Ще це пиво в Брюсселі називають брюссельським шампанським за його ігристість, за його сухий смак. Десь воно схоже на вино, але особливе якесь вино, іменно бельгійське вино. В ароматі ми відчуваємо одразу ці дикі спонтанні ноти. Іншими словами, воно називається фанкі аромати. Це така характеристика шкіри, диких дріжджів, деревні ноти, десь трошки з'являються такі легкі фруктові тона. Але це особливий смак, особливий аромат. До цього пива потрібно бути готовим, не боятись його скуштувати. Ви його, якщо скуштуєте, від нього більше ніколи відмовитись не зможете, але його потрібно полюбити. Однозначна рекомендація, якщо з їжі, вже перевірена, це вустриця. Це дуже смачно. Пили Дюшес де Бургунь хтось хоч раз? Зараз кайфанете реально.
Наступне наше пиво Дюшес де Бургунь від пивоварні Вераге Віхте. Має неабияку історію, започатковано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Пиво назване на честь герцогині Бургундської Марії Першої, яка була панночка ще та, як на середньовіччя. Не лише освічена, знала кілька мов, ще й хвацько їздила верхи, дресирувала соколів і обрала сама собі нареченого, що, скажімо так, у ті династичні часи було рідкістю. І пиво таке ж неординарне. Це пиво, яке можна сміливо давати людям, які пиво не люблять. Кажуть, що ми не любимо пиво. Але полюбляють, скажімо, червоні фруктові вина. Ви не повірите, в оригінальній версії немає жодних фруктів. Це все витримка в боці і ретельне купажування. Хоча багатьом ввижатиметься вишня в шоколаді. Хоча і шоколадна, і вишнева версія цього пива також існують. Якщо вам припаде до вподоби, шукайте інше пиво, марковане фламандський червоний ель чи От Брюн. Дівчата, це я вам рекомендую в першу чергу. Це охрененне пиво реально. <laughs> Напівтемне, да? Таким бурштиново-коричневим відтінком. В ароматі легка кислотність, винна кислотність, змішана з фруктами, темними фруктами. Десь дійсно шоколадна карамель, але шоколаду тут немає. Насичене, легка солодкавість. М-м, боже. Друзі, це реально смачно. Це кислотно-шоколадна фруктовість. Тому що це дійсно смачна шоколадна ця фруктова нота. Саме пиво відчувається як десертом, і під нього хочеться щось десертне. Дійсно, це, ця легка кислотність буде поєднуватися з якимсь е, тортиком, мабуть, да? Солодкавим. Це буде такий гармонійний дуже баланс. Десерт з десертом, мабуть. Да, смачно. Наступний наш зразок – пиво Деранке Крік. Броварня Деранке більш відома на батьківщині у світі як пивоварня, яка зварила найгіркіше бельгійське пиво. Коли там про гірке пиво ніхто ще й не думав. Їх було пиво ікс ікс Bitter, тобто три ікса гіркоти. Попри інноваційність такого підходу, це дуже традиційна пивоварня з олдскульним обладнанням. Використовує лише сушені шишки хмелю, а не пелети, як багато хто з наших пивоварів. Випускає не лише гірке, а й традиційне для Бельгії кисле пиво. Їхній крік – це цікавий суміш фламандського елю та ламбіка, куди додали понад двісті п'ятдесят грам вишень на літр пива. Починалось воно як справжній колаб, бо ламбік для бленду надавала інша броварня. Лише віднедавна Деранке робить своє спонтанне пиво, але чи входить воно до складу Крика, чи співпраця продовжиться з іншими броварнями, залишається комерційною таємницею. Ну, має ж бути якась вишенька, тобто родзинка в цьому всьому. Так виглядає пляшечка.
Так. Вишня, кислота, насичений смак, трошки фанки ароматів, цих диких бактерій. Всім раджу спробувати. І ви знаєте, де його купити. Однозначна рекомендація до вживання цих пив. Це неповторно, це смачно, це новий досвід. І я впевнений, що ви будете смакувати і полюбите це пиво назавжди. Ну, графіня де Бургунь, дівчата, це дуже вдалий вибір. З вами був Віктор Ващук, канал ВЗНП. Підписуємось, смакуємо, побачимось.